Добрий день, друзі! Компанія МоТТОР, огляд трактора Кентавр 160. Один із самих популярних мототракторів, тому що це дешева ціна, добряча нормальна збірка трактора, гарантія 2 роки, ставиться на облік та підходить любе обладнання під одноточну навіску. По задній резині. Задня резина у нас іде 6,5 на 16, передня у нас резина іде 12 5 на 12. От ми бачимо, колія передня регулюється, задня регулюється, ремнева передача, одноциліндровий двигун, JD16 або 195, як його називають. Ось бачите, блок 195 встановлено у нас. Вихлопна труба догори встановлена, крила у нас йдуть з фіксатором, бачите, вже планочку поставили, менше будуть вони вібрувати. Одноточна навіска йде у комплекті з фрезою. Отак от трактор приїжджає, сюди ставиться задня перехідна плита і користуєтесь повністю задньою навіскою. Дуже прикольний, цікавий тракторець, тому що ціна його 2400 доларів в комплекті. Фреза та плуг іде в комплекті до трактора. Дивіться, по тракторцю, що тут у нас є? У нас є сидінечко, коробка передач у нас по центру, 3 плюс 1 повишена і понижена, блокування диференціалу, гідравлічна система з плаваючим режимом, одна педалька, газ, ручний газ, ручник. Отут у нас ручний газ встановлений, фільтр масляного типу, для того, щоб у вас не попадало нічого у двигун. Двигунчик у нас іде, як бачимо, тут бірочка стоїть JD16, але двигун 195. Це, щоб ви розуміли, просто модифікація двигуна 195. Датчики у нас встановлені тиску, температури і мотогодин. Руль у нас крутиться дуже, дуже весело. Тобто, бачите, можемо на місці повністю розвертатися однією рукою на тракторці. Тракторець коштує, повторяюсь, 2400 доларів. Замовити можете у нас. По наявності є. Дуже-дуже прикольний, цікавий тракторець. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть, замовляйте. Ссылочка буде на сайт для переходу, для того, щоб могли подивитися ще, що є у нас. Всім гарного дня, дякую за огляд.